Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Топ десять, дуже далеко. Давайте дивимося. Оборона тримається в А, але трішечки не впевнено. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Вчора було п'ять перемог, але все одно топ десять, напевно, там краще, потужніші оборони, тому і більше очок за них дають. Так, тут у нас хто? Кальо, Голді. Так, нам треба Dispel, ну Dispel Кедман. Кедмана в будь-якому випадку залишимо і Мілійки залишимо. Якраз проти Кальо буде фіолетові. Немає фіолів. Мерлін слабенький, Протей і лікарі. Звісно б краще фіолів взяти, напевно. Більше. Або тоді Соньку, як Діспела. Можливо, так взяти її. Угу. Тільки місцями поміняти. Ну, давайте так спробуємо. Грім, в принципі, буде пробивати. Поїхали. Тут два лікарі, а це жовтенька, я не знаю, що робить ця, як її. Зайон. Угу. Збільшує силу камінчиків. Так, що ми маємо? Зелених майже немає. Трічка синя. Добре, давайте ось так прокинемо. І спробуємо фіоли знайти. Так, трішки фіолів є. Поки в голді можемо прокидати. Фіол Кріс не бачу. Давайте ось так. Може сліпоту повісити. Так. Все ж таки вона це зробила. Добре. Скільки у нас буде сліпота? Два ходи. Ну, шерханчика в будь-якому випадку вмикаємо. Спробуємо її пробити. Не вийшло. Давайте ось так. Буде зелений кріс. Так, сліпота буде? Немає. Так, добре. Прокидаємо тепер.
Так, міньйончики. Давайте бити, напевно, кальо. Відображення все ж таки спрацювало. Так, поки є в нас кріти, прокинемо ось так. О, скільки синього. Так. Добре, ще раз активуємось. І будемо, напевно, пробивати сюди. Так, кальо треба забрати. Так, так. І давайте ось таке комбо запустимо. І все, закінчили. Добре, тут впорались, поїхали далі. Так, Кіті, знову лікар. Напевно, таку соньку залишимо, нехай буде для діспелу додаткового. Так, червоний кріс. Червоний кріс, ну, взагалі нам не потрібен. Добре, давайте зробимо четвірку фіолів краще. Так, ну, Кіті також ставить відображення, як і Голді. Добре, давайте, але поки через неї можна позаряджатись. Так. Давайте фіол зарядимо шерханчика, використаємо його. І давайте ось таке невеличке комбо прокинемо з зеленими. Угу. І ось так ще зелені з синіми. Може, і Кіті доб'ємо. Майже добили. Так, у нас є діспел. Давайте так, прикриття вона поставила, але нічого, будемо бити сюди. І спробуємо забрати контру. Не забрали, але нічого страшного. Так. Давайте добиваємо все ж таки Азмію. Вмикаємо мілійки. Контра висить на кедьмані, не хочеться зелене підривати. Давайте ось так. Зараз зніме нам кріти. Але то нічого страшного. Добре, давайте так. І ось таке комбо. Сині з зеленими. Угу.
Скільки там та контра ще буде? Один хід. Добре, давайте так прокинемо. Ця ж лікує, але вона ставить захист. Давайте обережно тут прокинемо. Обережно не вийшло. Ну добре, спробуємо все ж таки Кедмана пробивати. Він і в куточку. Ще в нього свої міньйони. Погано, що немає кріти, закінчились. Але нам цього вистачило. Добре. Так, так. Ну все, зараз вже міньйончики доб'ють. Чудово, так. Тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Так, Люся, Голді, знов лікарі. Гріфін, ну, б'є потужно Гріфін. Так, Dispel, Dispel. Діспела достатньо буде Кедмана, напевно. Соньку поставимо в куточок і візьмемо ось таку для чистки. Поїхали. Угу, цікаве поле. Спробувати пошукати фіол Кріс. Або прокинути комбо. Давайте ось так. Невеличке комбо прокинемо. Угу. Добре, зберемо тут. І знов купа червоних, які ну взагалі нам не потрібні. Так, добре, давайте ось так. Гріфін зараз вдарить боляче. вісімсот дванадцять. Непогано так прилетіло. Так, вмикаємо шерханчика. Сині у нас взагалі не заряджені. Добре, давайте тут. Він зараз сам нас переможе. Добре, може зелений знизу доїде. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, б'ємо Люсю ж, напевно. І ось так прокинемо. Повинно добити. Так, добре.
Угу. Сліпота. Давайте спробуємо Соню зарядити. Є. Так, знімемо все. Вмикаємо шерханчика, б'ємо. Тут зелені. Ну все, тут вже наклст, я навіть не знаю, що він робить. Щось незрозуміло. Добре, давайте так, так. Ну, прикидаємо синеньке. Полянка розкрутилась, поїхали комбо, доб'є зараз. Ну і все, добиваємо цього. В куточку взагалі не зрозуміло, що він робить. Так, тут у нас що? Тут в нас Сабіна Діспел. Сонька чомусь без емблем. Ну, давайте візьмемо Люську, напевно, замість Гріма. І поїдемо такою командою. Соню залишаю, тому що треба чистка, там і Люся, і ця скітла, яка атаку ріже, тому нехай буде так. Угу. Так, ставимо відразу міньйонів. І, напевно, будемо ось так пробивати. Тут заберемо четвірочку фіолетову. Так, це буде діспел. Давайте ось так. Чудово. Спробуємо тут заблокувати. І ось таке комбо невеличке прокинемо. Шерханчик повинен зарядитись. Так, є. Вмикаємо. Соня там не діспелить. Давайте будемо бити Люсю. Ось так жовті. Ось так. Але вона зараз почистить, але ми спробуємо скітлу хоча б добити зеленими. Добре, це вийшло. Угу. Таке комбо невеличке. Треба зарядити Соню, щоб була чистка. Подивимось, куди Люська вдарить. Так, добре. Чистимось, ставимо міньйонів, б'ємо Люсю і тут прокидаємо комбо. Так, активуємо шерханчика. Жовті поки не хочу чіпати. Давайте ось так обережно.
Зараз поставить контру. Ми спробуємо Люською зняти хоча б з нього. Ні, не знялось. Ну, тоді Люсю добиваємо і тут намагаємось зняти контру і заблокувати. Не хоче. Ну, добре. Давайте комбо. Ну, зараз точно зніметься контра. Так, так, і ось так добиваємо, скоріш за все. Все, тут теж вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Знов купа лікарів. Кіпріот в кутку, незрозуміло навіщо. Давайте так і залишимо, поїхали. Праворуч можна прокидати. Тут одні лікарі стоять. Давайте ось так. Таке комбо невеличке зробимо. Угу. Так, знову купа червоних. Добре, зберемо четвірку фіолів. О, чудово. Так. Шерханчика зарядимо. І вже під крітами тут будемо прокидати. Нам би зелених зібрати. Так, Соня. Давайте ось таке комбо. Так, ось і зелененькі під'їхали. Чудово. Активуємось. Треба забрати Кедмана. Він саме більшу загрозу тут становить. Так. Так. І зеленими. Напевно, йому вистачить добре. Давайте тут ще зелені прокинемо. Тепер Кіпріота будемо бити. Так, закінчився у нас шерханчик. Поновлюємо і прокидаємо в Кіпріота ось так синій. Так, Кіпріот в кутку. Ну, поставив контру. Але ж нам взагалі це не загрожує. Так, контра надовго, але ми можемо почекати. Так, так. Скільки у них ходів? Чотири ходи залишилось. Купа червоного.
Так. Треба шерханчика зарядити. Давайте в нього прокинемо. Так, і ходів таких немає безпечних. Добре, давайте ось так обережно. Все ж таки полетіло. Угу. Контра закінчилась. Вмикаємо Шерхана. Б'ємо Люсію. Зробимо один хід. Тепер б'ємо Сонькою. І зараз, можливо, і доб'ємо його жовтими. Так, добили. <laughs> Дивіться, скільки зеленого приїхало. Добре, тут теж впорались дуже. А, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, дуже швидко. Топ один зайшли. Оборона А. Рейтинг триста шістдесят друге місце. Дуже чудово. Варкезік, вітаю, п'яте місце, гарний результат. Добре, ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.